Сухість шкіри, випадіння волосся, ламкість нігтів – це одні із проявів захворювання щитоподібної залози. Мене звуть Вікторія Кучеренко, я лікар-ендокринолог, У З Д-спеціаліст клініки MedCity. І сьогодні ми поговоримо, як щитоподібна залоза впливає на стан волосся, нігтів та шкіри. Щитоподібна залоза відіграє ключову роль в обміні речовин. Її порушення функції, як підвищення, так і зниження рівню гормонів, по-різному можуть впливати на стан шкіри. Тиреотоксикоз – це підвищення рівня гормонів. Зазвичай проявляється надмірною вологістю, пітливістю, випадінням волосся, ламкістю нігтів. Тоді як гіпотиреоз – це знижений рівень гормонів. Зазвичай проявляється як холодна, суха, мармурова, бліда шкіра, а також випадіння волосся, особливо в ділянках брів. Якщо ви помітили в себе дані симптоми, необхідно звернутися на консультацію до ендокринолога для того, щоб пройти обстеження, зрозуміти причину і вчасно почати лікувати. До зустрічі в MedCity!